Сила, згуртованість і залізна воля до перемоги. У Києві пройшов черговий чемпіонат України з перетягування канату. Цього разу у змаганнях взяли участь 20 команд. Серед них представники трьох військових вишів, 101-ї бригади охорони Генштабу, а також прикордонники.
У нас сегодня достаточно большое представительство реальных атошников, которые прошли через боевые действия. И вот они все здесь сегодня получают удовольствие, наслаждаются.
Перетягування канату, хоч і не є для військових профільним видом спорту, допомагає виховувати справжніх бійців.
В цьому виді спорту формується жага до перемоги, стійкість, впевненість в собі, воля, вольові якості добре розвиваються. І взагалі піднімається настрій і формується характер військовослужбовців.
Спортсмени переконані, фізична сила тут на другому плані. Відтак канату не бояться навіть тендітні дівчата.
Внутрішній стержень і, звичайно ж, допомога наших одногрупників, наших друзів, які нас підтримують. Дякуємо за підтримку.
Дух і настрой. Все. Сила, маса не грає ролі. Важливу річ грає сила духа і як настроївся.
За підсумками чемпіонату золото вибороли студенти університету біоресурсів і природокористування. На другому місці команда Житомирського військового інституту. До сімки лідерів також увійшли представники військового інституту Київського національного університету, 101-ї бригади та військового інституту телекомунікацій та інформації. Олександр Візгін, Євген Роженюк, військове телебачення.